Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні я розкажу вам, а точніше ви почуєте від постраждалого водія таксі, який вчора потрапив в страшну халепу. І, звісно ж, таким інцидентам взагалі немає місця бути в Польщі. І це не через те, що вони поляки. Я думаю, що все там вирішував алкоголь. Владислав, доброго дня! І хотів би вам одразу задати запитання, як давно ви працюєте водієм?
Доброго дня, Сергію. Працюю водієм вже десь біля року, так, і в цій компанії. І слухаю ваше питання.
Це сталося в Щецині, так? От скажіть, за весь час, от рік ви працювали, були подібні ситуації?
Так, подібні ситуації були, але вдавалося їх погасити одразу. Але ця ситуація була не до погашення, так скажучи.
Ну, і ось ситуація з пасажирами, яку ми представимо, так? Чи можете ви детально описати той момент, коли ви під'їхали на адресу Одіжова 12Б?
Так, звісно ж, можу.
Якими були ваші перші враження від пасажирів?
Я приїхав. Як вони вийшли з свого подвір'я, я побачив, що вони є, ну, зап'яні. Але для мене то жодної проблеми не стосує, немає то такої проблеми, бо я розумію, що люди можуть бути п'яні, і вони хочуть десь доїхати. Sorry, моя українська не дуже добра.
Добре-добре.
І ці люди хочуть десь доїхати. Звісно ж, я як нормальний водій таксі, і як от нові люди, котрих я бачу перший раз і хочу кудись відвезти, немає жодних претензій до тих людей. Так, вони трохи п'яні, але ну то кожен день.
Тобто ви одразу зрозуміли, що вони п'яні. І це, хочу підкреслити, був ранок, так?
Так, це був ранок, і то була 10 година ранку.
Просто капець. <laughs>
Так. Я десь почав працювати о 8 годині ранку, так, 8, так, 8 година ранку, так, sorry. І до того моменту таких інцидентів не було.
Ну от скажіть, будь ласка, вони сідають в машину. Ну, як зазвичай п'яні люди люблять голосно розмовляти. Про що вони говорили, чим вони вас ображали і чи ви їх заспокоювали в той момент?
Під час їзди такого щось не було, вони нічого мені не казали, тільки та особа, яка була з боку мене, вона хотіла цілий час витягнути слухавку з мого вуха. На то я відхиляв йому голову, щоб він попросту не достав тієї слухавки. Слухавка є за тим, щоб під час їзди, якщо мені зателефонує клієнт, от я під'їжджаю до клієнта, клієнт до мене телефонує, щоб я не брав до руки телефону і не відповідав йому через телефон.
Окей.
І ця людина обок хотіла, щоб я якось нахилився до нього, щоб він витягнув у мене слухавку цю. Я подивився на нього і відхилився попросту. Бо я собі їхав, не хотів робити якісь конфліктні ситуації.
Окей. А далі як відбувався розвиток подій? По суті, ми чуємо, що ви взагалі майже там словесно з ними не спілкувалися.
Так. Я собі спокійно їхав на ту адресу, яка була зазначена в аплікації. І тільки. Під час їзди та пані, яка була за мною, вона от відкрила вікно і хотіла закурити. На що я їй зробив зауваження, що так робити не треба. Вона послухалася і все було окей. Ten пасажир ззаду мене їхав цілий час і розмовляв з своїми колегами. Так розмовляю.
Угу. Ну, дуже голосно, напевно.
Так, дуже голосно, але я спокійно собі їхав. Ну, краще доїхати без інцидентів, ніж якийсь інцидентом зробити на місці. Під час їзди я би того не хотів.
Прибули ви на кінцеву зупинку, і що сталося?
Перед зупинкою, просто перед зупинкою, я говорю, що тут адрес Завадського 46, на котрий приїхали ми, так? Вони кажуть, що це не той адрес і мусиш відвести нас до магазину Нетто. Я говорю, що я не поїду, я вже маю інше замовлення і маю їхати там.
Ну і, до речі, друзі, щоб ви розуміли, що так дійсно буває. Тобто, я впевнений, що пан Владислав говорить правду, але, як ви розумієте, п'яним людям або ж на підпитку не завжди можна це пояснити, ну і адекватні в більшості розуміють це, а неадекватні, от що вони зробили натомість? Один із них, я так зрозумів, правда?
Так, та особа, яка була позаду мене, він одразу почав мене атакувати після моїх слів «Виходьте, проїзд задармо». І він одразу мені в'їхав у щелепу. Так. Після чого я одразу подумав, що вискочити з автівки, але я дивлюся в вікно і дивлюся в дзеркало і бачу, що там є паркан. Я фізично не зможу відкрити двері, щоб вийти. Маю трохи проїхати вперед, маю трохи проїхати, щоб відкрити двері та вискочити з автівки. І під час їзди, коли я швидко тронувся, так, з місця, я мав надію, що ті відкриті двері ззаду замкнуться і йому що зроблять з ногою.
Замкнуться?
Щоб він хоча б відволікся від мене, щоб я собі спокійно вийшов. Але такого нічого не сталося і мусив зупинитися і вискочити вже під ударами з автівки. Sorry за мою українську, так, тяжко розмовляти українською.
Та все добре. І скажіть мені, будь ласка, закінчився цей інцидент як? Що просто товариш того відтягнув і вони пішли?
Ні, той товариш вийшов собі з автівки, та дама теж вийшла собі з автівки, а ten почав далі гамселити. Після того, як вона зробила, і він, колега цього неадеквату, зробив йому так само зауваження, що ти робиш, він почав далі лупити. Але вони стояли ззаду автівки собі і дивилися так собі спокійно.
І дивились.
І потім, ще перед зупинкою, я показав на камеру і говорю, в разі чого я зателефоную до поліції. Його то не застрашило взагалі.
Ну як же ж п'яного?
Так. І він почав одразу кричати.
Да, звісно, на той момент, напевно, дуже сильно не посмієшся. Ви, напевно, в такому стресі було, що...
Сам то відбувалося на так швидко, що я розумів, що відбувається, але я хотів максимально зберегти авто, щоб воно не постраждало. Хотів не вступати в конфлікт, не хотів нічого робити, нічого говорити зайвого, щоб я пізніше не пострадав від того. Далі ті люди, котрі говорять, що під тими ударами по потилиці кілька разів ви зможете далі там собі битися з ним, я вас розчарую.
Ну, це диванні критики, вони завжди будуть писати те, що вони могли зробити інакше або ж краще. На це не треба звертати увагу. Я скажу вам, що ти не можеш собі спрогнозувати, що б ти зробив конкретно тій ситуації. Бо якби знав, де впадеш, то б соломи постелив. Але ви одразу викликали після цього всього поліцію, так?
Звісно.
На місце події?
Я вибіг з автівки, і він почав бігти за мною.
Так.
Він побачив, що там дуже людей ходить, так? І перестав бігти за мною. Люди одразу почали питати мене, що сталося, так далі. Я сказав, викликайте поліцію, і одразу вони почали викликати поліцію.
Так.
І я так само через аплікацію почав викликати поліцію. Через аплікацію то було в рази швидше. Попросту, як та пані дзвонила на поліцію, то було, ну, трохи часу. А у мене то вийшло за минути дві.
Ну, можливо, там якось інакше з'єднання йде, але це підказка вже додатково водіям, які працюють в таксі в Польщі. І як відреагувала поліція, коли приїхала на місце події?
Поліція добре відреагувала. Вони приїхали дуже швидко. Я був здивований навіть.
Десь за 5 хвилин після дзвінку вони приїхали, все запитали, що сталося, де сталося і хто був у машині. Я одразу витяг відео з реєстратора, все одразу показав поліціянці, вона на місці зробила на свій телефон відео, і вони поїхали за ними, бо вони, ті пасажири, між собою розмовляли, де будуть йти далі.
Ага. Так. Ну, нетто.
Так, до склепу небо. І та поліція спокійно поїхала за ними. І за 2-3 хвилини приїхала вже каретка. Я сів в каретку, і лікар сказав, що вони вже піймані.
Це скільки пройшло часу приблизно?
Десь 15 хвилин з моменту інциденту. Поліція зреагувала швидко, вона приїхала з люстрами, все було в порядку.
З когутами.
Вони одразу поїхали, ну, з когутами, так. Одразу поїхали за ними і зловили їх там на місці.
Ну, що я можу сказати? То те, що ви врятували автомобіль, для вас це великий плюс. Бо, як ви знаєте, якби автомобіль постраждав, то дуже б довго довелося б зі страхової ці гроші вибивати. І реально завжди треба залишатися максимально спокійним, щоб просто не нарватися ще більше, бо ж вони б могли викликати підмогу. Я такі ситуації тут в Кракові зустрічав, хоча тих подій не розказував, але реально, як власник компанії, в якій ви працюєте, віднісся до цього і чи є з боку власника цієї компанії підтримка, в якій ви працюєте, так?
Річ у тим, що я являюся власником тієї компанії.
От бачите, ви показуєте приклад <laughs> іншим власникам, бо я знаю ситуацію, що власник взагалі сказав, розбирайся сам і все, навіть не казав, куди їхати, до якої поліції і так далі. І щоб ви розуміли, я вже просто маю практику по тому таксисту, водію з Гданська, я не знаю, чи ви його знаєте, півко не можна. В нього була подібна ситуація тільки в Гданську, де він двох громадян також відвозив від аеропорта до якогось місця призначення, ну і там так само все закінчилося таким же самим побоями, так? І скажу, рік пройшов, трошки більше, ну і окрім штрафів і умовного, нічого більше ті хлопці не отримали. Ну, агресивний був так само, один тільки тут вже наоборот був спереді.
Але під час бійки тієї в автівці не було жодних викликів там в справі національності.
Ні, були, звісно, що були. Були. Але це все штрафом карається, там біля 5 тисяч злотих в залежності, плюс судові збори. І адвокати можуть в цьому допомогти. Якщо хіба що ці люди не мають грошей або вже були раніше карані, ну то вони можуть сісти. І з-за цього вони можуть до вас приходити і просити вас вибачення, Можливо, компенсацію якусь пропонувати. Ну, це в залежності від їхньої історії. Тому зараз вам треба тримати контакт з поліцією, жодного адвоката не треба. Я думаю, що ви вже дізнавалися. Просто розглядати.
Маю вже адвоката, і адвокат, так, вже все окей.
А вже маєте.
Вже з адвокатом все вирішуємо, і я не хочу жодних грошей від них, то перше. Друге, я хочу, щоб вони сіли і отримали максимальне покарання за своє. У мене грошей достатньо, щоб
На жаль, так не буде. На жаль, так не буде. Я вам скажу, Польща демократична країна, в якій працюють самі гуманні суди серед усього світу. Тому що, ну, реально, умовно ж можуть дати.
можуть дати, якщо та особа не сиділа.
Так, маю надію, що так не буде. Ну, але Бог їх накаже. Дивіться, чим ви б могли порекомендувати водіям, як себе захистити в майбутніх таких ситуаціях, що б ви їм порекомендували робити?
Перша моя рекомендація, так, то трохи є опасним, небезпечним, пас безпеченства. В правилах є написане в Польщі, що можна не запінати пас. Так, то є дійсно так. Я запінав до того моменту, але після того моменту я зрозумів, що я їжджу в місті, як буду виїжджати поза місто, то втеди вже буду запінати. І друге, відеореєстратор, який знімає цілий салон, то bardzo, дуже важливо для нашої роботи. І далі то хіба перцовий балончик треба взяти.
<laughs> Треба. 100% треба, бо тому що ви б їх точно б запшикали і, ну, трошки б ви їм зашкодили, так? І чекали вже б тоді.
Так, було б часу трохи більше.
Ну, бачите, на камери витратили, а на балончик ні. <laughs> Вони продаються там, де амуніція військова і такі штуки. Або на Allegro.
А я не думав, що буде така ситуація, тому не купляв тих балончиків.
Ну, бачите, навіть зі спокійними людьми, які взагалі не реагують на ситуацію, може таке статися. Тобто від цього ніхто не захищений. Тому сподіваюся, що ця інформація допоможе в майбутньому всім, хто потрапляє взагалі в будь-яку агресивну ситуацію в Польщі, як уникати таких агресивних ситуацій і як діяти. Ну, наприклад, у вас вийшло, що через аплікацію викликати поліцію, але ж можна завжди 112 зателефонувати і без проблем викликати.
Так.
Я також, друзі, залишу посилання на Владислава сторінку, там, де він опубліковує повністю відео. Ви ж залишите відео там, де вони обличчя мають повністю, бо ж ви можете це публікувати, так?
Ага, я можу то публікувати нормально.
Ну, мені здається, що так, тому що ви...
Бо пан Давид сказав, що я не можу того робити і публікувати в жодних соцсетях.
Чому? Допоки не буде рішення суду?
Ну, так.
Так, але якщо ви суд виграєте, то вам і так нічого не буде.
Ви запитайте у нього це.
Наразі, ну так, наразі хочу стосуватися до адвоката, що він на то каже, бо ліпше робити все, як він каже, і не пострадати пізніше від тих людей.
Скажу так, нічого не буде, я через це вже проходив. Тільки що відео, те, яке ви закинули, воно вже скрізь є, тому вже не приховаєте, на жаль.
Ага. Ну окей, то спробую.
Але вам нічого за це не буде. Ви захищаєте свої інтереси. Ви цілком правильно зробили, мені здається. Тому,
Ну, через то я хотів написати до вас, до інших блогерів, щоб розповсюджити ту ситуацію. Бо без розповсюдження то зостане на місце в поліції там і в якійсь сховку.
так, тому дивіться, якщо ви постраждалі, будете признані судом, то вам точно не повинно нічого за це бути. Єдине, що можуть попросити, видалити матеріал. Ви видалите, а от інші, ну то вже не ваша вина.
Так, не хотілося б, звісно, щоб видаляли всі, щоб було у когось проблеми. Я також не хотів проблем, але так сталося, що приїхав з відпуска і перший день робочий.
Ну що ж, Владислав, я вам можу побажати тільки хороших клієнтів, як було і до цього моменту. Ну і, звісно ж, глядачі, ви можете виразити будь-яку підтримку, яку ви тільки можете надати пану Владиславу. Якщо ви в Щецині, то ви можете безпосередньо зустрітися, створити телеграм-канал, в якому будуть такі швидкі групи реагування. Хлопці в Гданську, я знаю, точно створили таку групу, що якщо така ситуація, то зразу хлопці приїжджають і допомагають. Тому що один водій може не справитися з двома пасажирами, так? А іноді навіть з одним. Тому я сподіваюся, що ви підпишетеся на канал Владислава. Якщо ви живете в Щецині, то вам ще й буде додатково таксі <laughs> під ваш дім.
Дякую за увагу, друзі. І дякую Сергію за те, що мені зателефонував і я розібрався з моєю ситуацією.
Ну що ж, підписуйтеся і слідкуйте за новими новинами, які відбуваються з українцями в Польщі. А на сьогодні все. Побачимось, друзі, в наступному випуску.